Так, ну що, мене звати Олексій з компанії Л Н К, і ми робимо такі чудові комплекси та бані. Тільки в нас ви можете отримати все під ключ. Чан, комплекс підсвітки, музика.
Dis-moi merci.
Реально класний чан. Те, що потрібно для дому та бізнесу.
Rendez-vous, rendez-vous, rendez-vous sûrement au prochain rêve.
А це купель з холодною водою.
Cette fois c'était la dernière. Tu peux croire que c'est une crise, mate une dernière fois mon derrière. Il est à côté de mes valises, tu diras au revoir à ta mère.
А також хочу показати вам, що тут ще є додаткове приміщення.
Elle qui t'idéalise, tu ne vois même pas tout ce que tu perds. Avec une autre.
Ось так все виглядає під побажання клієнта. Але ми можемо зробити ще краще. А тепер ходімо, я покажу вам баньку.
Toi qui pensais, rendez-vous, rendez-vous, rendez-vous au prochain.
І наша красуня. Банька. Ми, до речі, шукаємо дівчат в баню та чан. Тут є все повністю, дівчата, повністю є все, все під ключ. Душова кімната, місце, де можна посидіти, випити чаю. Також у нас є ось така чудова парна, де можна отримати максимальний релакс, максимальна кількість трав, тільки натуральні матеріали. Це є найкраще рішення для дому та бізнесу. Тому звертайтесь в компанію Л Н К, і все у вас буде добре. Дякую.